Всім привіт, з вами Діма. Сьогодні я вам покажу, як побудувати ферму гарбузів та тикв. Е, є два варіанти. Один будується в довжину, другий варіант будується в висоту. Давайте я вам продемонструю, як це працює. Ви заходите, поршні збивають всі гарбузи, собираєте і виходите. Вони будуть рости далі. Другий варіант е, трішки кращий. Е, вони просто ростуть, і вам потрібно всього-навсього нажати кнопку, і вони до вас всі впадуть. Ви їх збираєте, можна подивитися, у нас цілий стак гарбузів. І давайте я покажу вам, як побудувати ці дві ферми. Розпочнемо з цієї ферми. Так, нам потрібна земля, там, де будуть рости гарбузи. Е, будуємо шість блоків, наприклад. Ну, немає значення якої довжини, головне, щоб це було парне число. Е, так, робимо резервуар для води ззаді. Так, ось так. Ось так. Заповнюємо все водою. Сюди, сюди. І сюди. Так. Тут у нас будуть рости гарбузи. Е, ставимо тут ще один ряд блоків. І розставляємо поршні. Поршні ставимо через один. Ось так. Вільне місце можна поставити глоустоун або будь-який інший камінь. Так, робимо аналогічно з іншої сторони. Ставимо поршні. Дивимося, як тут ставлять. Так, сюди, сюди. Е, так, тепер потрібно нам до поршнів провести редстоун. Тут ми закриємо, щоб візуально було краще. Так, і проведемо сюди редстоун. Я проводжу редстоун за допомогою е, нажимної плити. Ось так, ставимо сюди нажимну плиту. Ну, це вже яка ваша фантазія. Е, можна довільним способом підвести. Саме головне, щоб воно працювало. Так, ставимо ще сюди один блок. Ось так. І робимо аналогічно. Проводимо. Так, сюди, сюди ставимо. І можна перевірити, чи воно працює. Так, всі поршні працюють. Якщо у вас не буде вистачати длини сигналу, можна продовжити за допомогою репітера. Так, тоді ми беремо мотигу.
Ось так робимо і можна висаджувати кавуни. Беремо кавуни і садимо там, де немає поршнів. Там, де в моєму випадку глодстоун. Ось так. Все. Ну, можна ще взяти косною мукою, щоб вони швидше виросли. Так буде навіть краще, я думаю. І наша ферма працює. Нам залишилося тільки її закрити, наприклад. Ну, я закривати не буду, це вже ви, я думаю, зробите самі. І давайте приступимо до другої ферми. Ось так, закриваємо. Так. І ось така в нас ферма вийшла. Ось так. Тут будуть рости кавуни. Друга ферма будується в висоту. <clears throat> Давайте побудуємо її. Перше подивимося. Я подивлюсь, що нам потрібно. Так, я сповнив, що нам потрібно. Ми будуємо через... Пропускаємо два блоки і будуємо дві колони ось так. Скільки нам потрібно висоти, стільки ми будуємо. Ось так. Тут ставимо землю. Через один блок. Ось так і ось так. Наприклад, у нас буде ось така висота ферми. Тоді, ось тут у нас будуть рости кавуни, ми це запам'ятали. І з протилежної сторони, з іншої сторони, ставимо також через один блок. Ось так. Будь-який блок. Тоді ставимо поршень ось сюди. Сюди поршень, сюди. Ну, так. І сюди. Не так поставив. Ось сюди. Так. Тоді нам потрібно провести воду, щоб воно все орошувало цю землю, щоб тут могли рости гарбузи. Ми робимо такий маленький резервуар для води. Ось так. І копаємо одну ямку, щоб вона так, щоб вона нікуди не витікала. Сюди ллємо воду, і в нас вона буде зволожувати всю землю. Можете подивитися, якось тут зроблено. Так. Тоді ми проводимо до кожного поршня редстоун сигнал. Подивимося, як нам потрібно. Там, де поршень, там у нас факел. Поршень, факел. Тоді ось так нам потрібно. Так. Через один. І ось так. Робимо такі як сходинки.
Тоді робимо тут кнопку. Так, беремо собі кнопку, факели, все, що нам потрібно. І редстоун. Ось так. Тут робимо інверсію. Тут ставимо ось так. Так, це неправильно. Нам потрібно навпаки. Не так, нам потрібно перш сюди поставити, так. І ось так. Так, все правильно. Тобто від цього факела у нас йде сигнал, і цей сигнал глушить цей факел, і в нас поршень закритий. Далі ставимо факели по діагоналі. Ось так, ось так, ось так. І останній факел ось сюди. Все. Тепер, коли ми будемо нажимати на кнопку, у нас ці факели будуть загорятися, і поршні будуть видвигатися. І тим самим збивати кавуни. Е, давайте посадимо кавуни сюди. Так, я візьму кавуни. Замість, замість землі. <clears throat> Ось так. І ще велика особливість цього, тут потрібне скло. Скло для того, щоб кавуни не розліталися в різні боки. Я зараз вам покажу. Візьмемо кавун один. Ось так. Поставимо його кудись сюди, сюди, сюди і сюди. Якщо ми їх зб'ємо, то вони падають в різні сторони. Це для нас підходить, але не дуже. Бажано було б, щоб вони падали все в, в одне місце і нікуди не розліталися. Для цього ми використовуємо, використовуємо скло. Так, беремо скло. Скляні панелі, якщо точніше. Так. І ставимо ось так. Через один ставимо. Тобто ось тут ставити не потрібно. Так. Ось тут не потрібно. Ставимо сюди. Тут можна також їх. Е, тому що якщо отут, отут поставити, то кавуни просто не долетять донизу. Вони зупиняться на оцьомусь блоку. На оцій перегородці. Тому звідси забираємо. Ось так робимо. Аналогічно пропускаємо тут. Ось так, ось так. Тут можна поставити. Е, тут також. Тут, щоб було красиво. Тут ставимо. Так. Сюди. Тут трішки так доробимо. І для гарбузів потрібне світло. Це можна зробити або поставити ось сюди глудстоун. Ось так. Воно буде світити. Або просто розставити сюди факели. Ось так. Давайте я ще раз заповню це все кавунами. Покажу вам, що все працює.
Так, ставимо кавун сюди, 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 сюди. Ось так. Ми нажимаємо на кнопку, вони всі падають. Тут нічого не залишається, і ми просто їх збираємо. Надіюся, вам було все зрозуміло. Якщо ні, то передивіться відео ще раз. Я, можливо, буду робити ще якісь туторіали. Вибачте за моє, можливо, запинання. Це так відбувається, тому що це моє перше відео, ну, туторіал. І в мене тут є ще так немало різних таких ферм. Так, тут у нас пожар маленький. Лава витекла. Потрібно закрити все. Я потім все дороблю. Перероблю. Там шерсті не потрібно було строїти. В мене є такі ліфти тут. І якщо вам сподобався цей туторіал, підписуйтесь на канал і чекайте нових туторіалів. Дякую за перегляд. Зустрінемось.